Доброго дня, мої любі дітки і дорослі! Ви всі знаєте, що зараз у нас пора року осінь, і у нас постійно йдуть дощі. І я хочу вам розказати одну цікаву історію. Тож, сідайте зручніше і слухайте. Розкажу вам, діти, про одну дивну країну. Вона була сіра, похмура, бо там постійно йшли дощі. Мешканці ходили всі з чорними парасольками, у всіх були похмурі обличчя. Одного разу йшов вулицею чоловік в яскравому костюмі і тримав жовту парасольку. І всі люди почали сердитися і стали викрикувати: «Це безглуздя! Який смішний тип! Та він зневажає нас! Парасолька повинна бути чорною!» Саме того дня маленька Марта вийшла на вулицю без парасольки. Не встигла ще вона змокнути, як до неї підійшов чоловік і запропонував жовту парасольку. І Марта замислилась, напевне, з мене будуть сміятися. Але ця парасолька – це краще, ніж холодний дощ. Заховавшись під парасольку, раптово Марта не повірила своїм очам. Вона побачила, що поганої погоди немає і світить сонечко, а в небі співають пташки. Незнайомець побачив здивування в очах дівчинки і засміявся. Бо колись так само він забув парасольку у дощову погоду, і до нього підійшов чоловік і запропонував жовту парасольку. Дивак відкрив дівчинці секрет. Парасолька була чарівною. Незнайомець якось непомітно зник, і дівчинка зрозуміла, що це незвичайна річ, дуже швидко замінить власника і захистить від дощу багатьох людей. Діти, ну що, вам сподобалась історія? Давайте спробуємо намалювати чарівну парасольку. Для роботи нам знадобиться фарба трьох кольорів – жовтий, синій, червоний, пензлик, стакан з водичкою, аркуш А п'ять і серветочка. А тепер ми зробимо з вами пальчикову гімнастику. Небо хмари затулило, сонечко воно закрило. Нумо хмари розженемо, сонечко знайдемо. Давайте ще раз повторимо. Небо хмари затулило, сонечко воно закрило. Нумо хмари розженемо, сонечко знайдемо. Розбудили наш пензлик. Набираємо жовту фарбу. Малювати півкола.
Далі ми малюємо ручку нашого, нашої парасольки. Це у нас парасолька не тростинка, тому робимо красиву ручку. Пряма лінія з закругленням. Помили наш пензлик. Починаємо малювати наші спиці. Їх буде чотири. Спочатку малюємо половинку, а потім ще навпіл одну сторону і ще навпіл в другу сторону. Так. Тепер з'єднуємо все такими хвилястими лініями, формуємо саму парасольку. Помили наш пензлик. Тепер будемо прикрашати. Нашу парасольку будемо прикрашати. Одну частинку будемо прикрашати крапочками. Притискаємо дуже тоненько, так, через одну і з другої теж так само. Помили пензлик. А тепер набрали жовту фарбу і зробили мазочки. Притискаємо. І так само з цієї сторони. Ось така парасолька у мене вийшла.
Дякую, що ви були зі мною. Чекаю ваші роботи. До побачення, до нових зустрічей. Бережіть себе.